I wanna be loved by you, just you. No.
Вона підкорила серця багатьох чоловіків, проте так і не змогла до кінця повірити в себе. Її життя було під прицілом тисяч очей, але ніхто так і не зміг розгадати таємницю її смерті. Як Мерилін Монро провела свій останній день? Її смерть – це самогубство чи просто трагічна випадковість? А може, це все ж таки навмисне вбивство? Але в кого були підстави позбавляти життя знамениту красуню? Це Біографер Експрес, і сьогодні ми з вами спробуємо розібратися в одній із найвідоміших таємниць середини минулого століття. Якщо дослідити її біографію, то версія, що Мерилін сама вирішила вкоротити собі віку, не позбавлена підстав. Дитинство і життя Норми Джин, а саме так насправді звали Монро, були непростими. Матір Норми, Гледіс Перл Монро, складно назвати взірцевою. Це була третя її дитина. Двоє старших жили з першим чоловіком Гледіс після розлучення. Вона не хотіла навіть брати дівчинку на руки після народження, а коли малечі виповнилося два місяці, віддала її до прийомної родини на утримання. У бурхливому особистому житті матері не було місця пелюшкам і безсонним ночам. Дарма я, мабуть, прийшла в цей світ, мати мене зовсім не хотіла, вочевидь, я їй заважала, до того ж накликала на неї ганьбу. Гледіс відвідувала дитину лише у вихідні, робила це рідко та нерегулярно, тому маленька Норма не сприймала її як маму. Прийомна сім'я, чи то з огляду на велику побожність і суворість, чи то через винятково комерційне ставлення до прийомних дітей, за кожну дитину вони отримували по двадцять п'ять доларів на місяць, не змогла дати Нормі відчуття нормальної родини. До своїх підопічних вони ставилися прохолодно, особливо до маленької чутливої Норми. «Не називай мене мамою», – сказала їй одного разу прийомна мати. Цій парі важко було догодити, у мені завжди чогось бракувало, хоча я не пригадую, щоби щось утнула чи накликала на себе щось особливе. Ба більше, за деякими даними, саме тут майбутня зірка зазнала насильства. Її мало не задушили подушкою інші прийомні діти за те, що дівчинка сильно плакала. Батька Норма не знала. Мерилін буде шукати його все життя, як реального, так і його образ в інших чоловіках. Коли дівчинці виповнилося сім років, мати взяла в кредит будинок і забрала її до себе. Важко сказати, чи це було бажання воз'єднатися з донькою, чи шанс налагодити власне життя. Бо на той час Гледіс могла одержати позику тільки за наявності дитини.
За словами Монро, мати ніколи не цілувала і не обіймала її. Від неї рідко можна було дочекатися доброго слова. Натомість Гледіс часто влаштовувала вдома вечірки з алкоголем і чоловіками. Для Норми, яка виросла в набожній сім'ї, це було першим зрушенням життєвого світогляду. Незабаром молодій жінці поставили страшний діагноз – шизофренія. Дитину в неї забрали, а сама Гледіс до кінця життя перебувала в психіатричних клініках. Що ж було далі? Кілька прийомних сімей, дитбудинок, де, за спогадами Норми, жилося зовсім не солодко. Будучи вже відомою акторкою, вона розкрила подробиці перебування там: похмурі приміщення, вмивання крижаною водою, казармова дисципліна і примусова дитяча праця. У ті роки я ніколи не почувалася щасливою, сказала вона якось одній журналістці. Один із чоловіків Мерилін Монро, драматург Артур Міллер, згадував, що вона протягом усього життя могла, заходячи до кімнати, одразу впізнати колишніх мешканців дитбудинку, пояснюючи, що в очах кожного сироти є безмежна пустота і самотність. Підростаючи, я знала, що відрізняюся від інших дітей, тому що в моєму житті не було поцілунків чи обіцянок. Я часто почувалася самотньою і хотіла померти. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Нормою почала опікуватися подруга Гледіс Грейс Годард, але навіть після цього вона продовжувала мандрувати із сім'ї в сім'ю. Це трапилося після того, як чоловік Грейс намагався в стані сп'яніння зґвалтувати одинадцятирічну дівчинку. Цей випадок став першим досвідом фізичного контакту з чоловіками, який спотворив її уявлення про любов і секс. Маленька Норма лише хотіла, щоб її любили, так само, як і інших дітей її віку. Вірогідно, з цього моменту в майбутньої зірки виникла надмірна вимогливість до себе. Вона постійно намагалася самовдосконалюватися, щоб заслужити чиюсь любов. До кінця життя Мерилін страждала від заниженої самооцінки, не могла спати через нічні жахи, відчувала невпевненість, сором, у неї були суїцидальні думки. Моє дитинство нагадує кінофільм, який можна буде побачити на екрані ще цьогоріч, сказала вона, але я пережила це і вижила. А що ж далі? Три невдалих шлюби з чоловіками, які були яскравими представниками свого часу і бачили в молодій жінці той образ, який створило тодішнє суспільство. Домогосподарка, мати, жінка, для якої самореалізація була в тому, щоб стати хорошою дружиною. Норма ж хотіла для себе іншої долі. Розпочавши акторську кар'єру, вона вимушена була існувати в світі чоловіків, де жінка могла вижити лише завдяки заступництву. Нерідко в той час грошей молодій акторці та фотомоделі не вистачало навіть на їжу.
У Голлівуді акторки, співачки і повії були приблизно в рівному становищі. Усі вони починали однаково. Найгірше, що могла зробити дівчина, це відмовити тим хлопцям. Залишалося найбільш очевидне – використовувати слабкість чоловіків до прекрасних жінок і перетворювати це на свою силу. Так виникли романи з різними впливовими особами, кожна з яких стала сходинкою до мрії Мерилін. Проте не варто думати, що молода акторка користувалася сильними цього світу лише з власної ініціативи. Заради справедливості зазначимо, що задовго до Гарві Вайнштайна потрапляння на сцену через ліжко було звичайною справою. І якщо не ти, як казала сама Монро, за дверима стояла ще черга з таких само дівчат. Після підписання семирічного контракту з twentieth Century Fox у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого студія почала відверто експлуатувати Мерилін. Оклад акторці виділяли зовсім невеликий, лише п'ятсот доларів на тиждень. Боси студії не захотіли піднімати їй зарплатню, навіть коли вона стала популярною. До того ж, протягом усієї кар'єри Мерилін розглядали як декоративний сексуальний аксесуар і призначали на ролі, що були покликані додати нотку сексу до картини. Чи варто говорити, що це зачіпало самолюбство молодої жінки?
Uh, you got rather tired of playing the same kind of roles all the time and, and wanted to try something different?
Well, I it, it's not that I object to doing musicals or comedies. In fact, I rather enjoy it. But I would like to do also dramatic parts, too.
Mm-hmm.
Uh, guess that covers it.
Попри те, що Монро весь час навчалася професії та мріяла стати драматичною акторкою, є лише кілька фільмів, де вона змогла реалізувати себе в бажаному.
Um, that people associate, um, if you happen to have blonde hair, you know, naturally or not naturally, however, um, or if you're not out of shape in some way, you're, you're absolutely dumb. I mean, you're considered dumb. I don't know why that is. It's very, I think it's a very limited view.
З часом Мерилін стала заручницею свого образу. Студія їздила на амплуа як могла і продовжувала давати їй ролі бурних білявок. Дійшло до того, що деякі з них створювали тільки для того, щоб зафільмувати дівчину в купальнику, а сценарії навіть не узгоджували з нею, вважаючи, що Монро досить вивчити свої репліки. В деяких фільмах її героїня була прикрита лише простирадлом або рушником. Чи хотіла насправді Мерилін грати повію у фільмі «Вождь червоношкірих та інші», чи доступну секретарку в комедії Говарда Гоукса «Мавпячі витівки»?
Сексуальний символ стає річчю, предметом, а я не хочу бути предметом. Дуже приємно, коли ти частина людських мрій, проте хотілося б знати, що тебе приймають заради тебе самої. Я не вважаю себе товаром, проте впевнена, що багато людей розглядають мене саме так.
If I'm gonna be a symbol of something, I'd rather have it sex than this, some other thing they got symbols of. <laughs> See, that's the trouble. A sex symbol becomes a thing. And you just hate to be a thing.
Well, I...
Ба більше, за словами письменниці Лоїс Беннер, над Монро постійно знущалися боси студії. І не тільки на початку кар'єри, але і на її піку. Для того, щоб довести, що вона акторка, з якою потрібно рахуватися, Мерилін намагалася зробити все ідеально, часто перезнімаючи свої репліки десятки разів. «Я хочу бути зіркою, прагну цього більше, ніж всього іншого. Це для мене найцінніше, ціннішого не буває», казала вона Ірен Кросбі. Зйомки були тяжким випробуванням і для неї, і для її колег. Мерилін настільки нервувала під час роботи на майданчику, що її нудило перед зйомкою майже кожної сцени, а на обличчі й на руках у неї виступали червоні плями. Невпевненість Мерилін у собі, перфекціонізм і постійний стрес призвели до того, що дівчина почала вживати снодійне, щоб знизити тривогу та безсоння. Але це не допомагало. Пігулки, навпаки, негативно впливали на її стан, відповідно, і на можливість працювати. До них згодом додався й алкоголь. Акторка почала забувати свої репліки, часто запізнювалася чи взагалі не приходила на зйомки. Шлюб зі спортсменом Джо Ді Маджо ще більше посилив психологічний стан Монро. Знаменитий бейсболіст був консервативним, дуже ревнував Мерилін, постійно її контролював і навіть не гребував фізичним насильством. У підсумку їхній шлюб протримався менше року. Спроба створити власний бізнес в особі продюсерської компанії Мерилін Монро Productions не могла не додати стресу. І тоді ж Монро починає відвідувати психотерапевта за рекомендацією Лі Страсберга, у якого проходила навчання з акторської майстерності. Режисер вважав, що психоаналіз дуже важливий для будь-якого актора для проєкції власних емоційних травм у виступах. Її останній шлюб із драматургом Артуром Міллером також важко назвати щасливим. Суспільство критично поставилося до її вибору, почасти через його лівацькі погляди, почасти через те, що їх не дуже уявляли разом – шикарна білявка й інтелектуал. З огляду на зв'язки Міллера з комуністами, Монро піддавалася емоційному тиску з боку Ф Б Р. Природно, ментальні проблеми акторки почали посилюватися. Вона часто забувала репліки, не могла іноді вимовити елементарної фрази. Мало місце і зловживання такими шкідливими для здоров'я речовинами, про які ми говорили раніше. Під час зйомок знаменитої картини «У джазі тільки дівчата» виникли серйозні труднощі.
Вона вимагала десятки повторів, не могла запам'ятати свої репліки і навіть дроблення тексту на фрази їй не допомагало. Монро було важко сконцентруватися перед камерою.
We are not machines, no matter how much they want to say we are, we are not.
Мерилін і Артур часто сварилися, він влаштовував їй скандали просто на майданчику. Якось після чергової сварки з чоловіком акторку знайшли в номері в тяжкому стані, її довелося екстрено госпіталізувати до клініки. Все ускладнювалося ще й тим, що Мерилін була вагітна, але дитину не доносила. На п'ятому місяці в неї стався викидень. У цілому з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого до п'ятдесят восьмого років на тлі стресу і проблем із таблетками в неї сталися два викидні і одна позаматкова вагітність. Після тяжких морально зйомок «Неприкаяних», де Міллер був сценаристом і доводив Монро до сліз, пара розлучилася. Попри це, вона продовжувала багато працювати. Тепер на її тумбочці, крім снодійного, лежали стимулятори, які повинні були допомогти Монро прокидатися. Деякі вважають, що до цього коктейля пізніше додалися речовини більш тяжкі. Я намагаюся знайти себе, і найкраще, що я можу зробити в цьому напрямку, це постаратися довести самій собі, що я справді акторка. І я сподіваюся зробити це. Для мене важлива робота. Тільки на неї й можна спиратися у цьому житті. Починаючи із шістдесятих, стали говорити про спад епохи Монро. Картини, які вийшли у шістдесят першому і шістдесят другому, не були успішними, а у самої акторки зник наївний чарівний вираз обличчя. У Мерилін на той час уже виникла залежність. Здоров'я акторки було настільки серйозно підірвано, що грим їй накладали, поки вона ще спала під впливом снодійних. Після її чергового передозування в серпні зйомки було зупинено, щоб вона змогла провести тиждень детоксикації в лікарні Лос-Анджелеса. Під впливом умовлянь одного з психіатрів Мерилін погодилася на реабілітацію, як їй здавалося, в комфортних умовах. А насправді її помістили до психлікарні, ба більше, до камери для буйних пацієнтів. Її просто зачинили як божевільну. Монро плакала та ридала, кричала, щоб її випустила, і колотила кулаками в зачинені сталеві двері доти, доки не поранила собі руки до крові. Але на неї не звертали уваги. В одному з її листів психіатру Грінсону Мерилін писала: «Упевнена, що і сама я закінчу божевіллям, якщо весь оцей жах триватиме й далі. Будь ласка, допоможіть мені. Тутешня лікарня – останнє місце, де мені б належало перебувати».
Її врятував Джо, який допоміг перевести в більш комфортні умови. Проте цей досвід залишився з нею назавжди. Неможливість витримати тиск з боку суспільства, тривала депресія, дитячі травми все глибше занурювали акторку в безодню безвиході й залежності. Своєрідним способом упоратися із самотністю стали за чутками чисельні романи Монро із відомими чоловіками, серед яких Френк Сінатра, Ів Монтан і Марлон Брандо. Через проблеми зі здоров'ям акторки зірвалися зйомки фільму «Щось повинно трапитися».
Because I think I have also uh, a gay side to me, also a sad side. And I think that's the way with people also. But there is something in people where they want, they need solitude for a while.
Мерилін звільнили. Студія виставила їй позов про стягнення сімсот п'ятдесят тисяч доларів шкоди і почала поширювати чутки про її божевілля. Але напередодні своєї смерті Мерилін все-таки встигає помиритися зі студією і навіть укладає контракт на два фільми. А вихідні перед смертю вона провела із Джо Ді Маджо. Подейкували навіть, що вони знову планували побратися. Згідно з офіційними даними, Мерилін Монро померла в ніч на п'яте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у своєму будинку у Брентвуді. Ввечері, за словами домогосподарки Юніс Мюррей, акторка поскаржилася на сильну втому і пішла до спальні, прихопивши із собою телефон. Пет Ньюкомб, її прес-агент, згадував, що Мерилін вочевидь погано спала і була чимось роздратована. Цікаво, що більшу частину дня з Монро провів її психіатр, лікар Ральф Грінсон, який проводив із нею кілька сеансів психотерапії. А свідки помітили, що після цих сеансів акторка була чимось накачана. Пізніше багато хто буде стверджувати, що розмовляли з Монро в останні її години, проте це так і не підтвердилося. «Попрощайся за мене з Пет, президентом і самим собою, тому що ти славний хлопець», сказала вона начебто Пітеру Лоуфорду, своєму колезі. Її спочатку знайшла хатня робітниця, яка побачила, що в спальні о третій годині ночі горить світло. Оскільки двері були зачинені, Юніс Мюррей вийшла в сад і побачила через вікно оголену Мерилін, що нерухомо лежала на ліжку в неприродній позі, обличчям вниз і з телефонною слухавкою в руці. Домогосподарка зателефонувала лікарю Ральфу Грінсону. Він вибив вікно в спальню і констатував смерть, яку пізніше підтвердив лікар Мерилін доктор Хайман Кегельберг о третій п'ятдесят ночі.
За тридцять п'ять хвилин вони повідомили про смерть жінки у департамент поліції Лос-Анджелеса. Патологоанатоми встановили, що померла Мерилін між восьмою і десятою тридцять вечора, а в її крові було знайдено велику кількість пігулок, назви яких ми не будемо вказувати через те, що Ютуб може нас за це заблокувати. На тумбочці біля ліжка було знайдено флакончики зі слідами препаратів, а їхня доза в кілька разів перевищувала норму, що виключає випадкове отруєння. Лікарі Монро розповіли слідчим, що акторка страждала на депресію, приступи страху і зміни настрою, тому слідство кваліфікувало причину смерті як самогубство. Але у всій цій історії залишаються білі плями, через які виникло багато питань і таємниць. Сержант Джек Клемонс, який у ніч на п'яте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року перший прибув на місце трагедії в будинок Мерилін Монро, був упевнений, що її вбили. А як ти вважаєш, що трапилося в ту рокову ніч? Чи могла Мерилін убити себе? Поділись своєю думкою в коментарі. Свідоцтва опитаних були також дивні, але не співпадали між собою. Наприклад, психотерапевт спочатку стверджував, що приїхав після опівночі, але тоді чому їхні свідоцтва із домогосподаркою не збігаються за часом? Чому вони викликали поліцію тільки близько четвертої ранку і після узгодження з кіностудією? Чи було співпадінням, що Мерилін померла в останній день роботи своєї хатньої робітниці, яка дуже не хотіла йти з обжитого теплого місця? І чому домогосподарка серед ночі прала білизну, приповідаючи, що вони не зробили нічого поганого? А може, був ще хтось у будинку Мерилін у ту ніч? У дві тисячі п'ятому році Джон Майнер, колишній прокурор Лос-Анджелеса, оприлюднив інформацію, яка ставить під сумнів версію про самогубство Мерилін. Згідно з таємними записами, які, згідно з його словами, дав прослухати психіатр актриси, Монро навіть не думала про смерть в останні місяці. Їх зробила для Грінсона сама актриса, найвірогідніше, вони були частиною її терапії. Що цікаво, самі записи психіатр не віддав прокурору і взяв з нього обіцянку, що почуте не буде оприлюднено. Але Майнер зробив нотатки, які опублікував через багато років. З них відомо, що Мерилін розповідала, як поглинута сексом із Джоан Кроуфорд, про свої мрії, щоб її сприймали серйозно як акторку, а також аналізувала невдалі шлюби. Майнер писав: «Не було жодної підстави, щоб ця жінка вбила себе. Вона мала конкретні плани на майбутнє і точно знала, чого хотіла. Лі Страсберг сказав їй, може і зловмисно, що в ній є шекспірівська іскра, і вона була захоплена цією ідеєю».
Після смерті знаменитої акторки однією з найбільш популярних теорій стало вбивство, пов'язане з романом між Мерилін і братами Кеннеді. Теоретично це можливо. Після розриву з Артуром Міллером акторка мала кілька гучних романів. І чого б у цьому списку не могло бути імені американського президента. У Кеннеді була репутація плейбоя. Вони зустрічалися із Мерилін на кількох заходах на початку шістдесятих, а сучасні біографи Монро впевнені в тому, що між ними був зв'язок у шістдесят першому — шістдесят другому роках. Згідно з інформацією, їх познайомив Френк Сінатра, та й наближені підтверджували цей союз. Акторку бачили на приватних вечірках із Боббі та Джоном, де вона танцювала або вела з ними інтимну бесіду. Іноді Мерилін і Джон потайки зустрічалися під час офіційних поїздок останнього, часто говорили по телефону. Але єдиною фотографією, на якій фігурують обидва брати і Мерилін, стала ця, зроблена після знаменитого виступу Монро, присвяченого дню народження президента. Там вона у розшитому бісером гіпюровому платі, ані гола, ані одягнена, виконала знамениту пісню.
Happy birthday, Mister President.
Заради цього короткого виступу вона перервала зйомки в Лос-Анджелесі того самого фільму «Щось повинно трапитися», внаслідок чого її звільнили зі студії. Такий виступ вважався в ті часи скандальним. Саме після цього номеру всі з упевненістю заговорили про їхній роман, що загрожувало президенту великим скандалом. Невдоволення Кеннеді було відвертим, оскільки він дуже холодно сприйняв тепле виконання своєї коханки. Є теорія, що вищі кола були дуже стурбовані тим, що інформація про зв'язок Мерилін і Кеннеді вийде назовні, а її пристрасть до алкоголю на тлі стресу в останні роки життя начебто робила Монро небезпечною, некерованою та такою, що компрометувала своєю поведінкою президента. Її навіть нібито попереджали про можливі наслідки, якщо вона не перестане базікати про це. Сама ж акторка спочатку дуже сподівалася на велике кохання та можливість стати першою леді, а після розчарування стверджувала, що публічно розповість усю правду про ці стосунки. Є інформація, що за тиждень до смерті Мерилін проводила уікенд на озері Тахо, куди її запросив Сінатра на прохання братів Кеннеді. Дівчину нібито напоїли наркотиками і зробили низку провокаційних світлин, щоб мати на неї важіль тиску. Але що ж змусило суспільство думати, що смерть дівчини пов'язана з кланом Кеннеді? Дехто вважає, що вона була вбита через те, що забагато знала. Більшу частину доказів і свідоцьких показів, отриманих у ході розслідування, дивним чином було втрачено. Пропали і світлини, на яких було видно Синці Монро. Усі телефонні записи щодо дзвінків акторки одразу вилучили спецслужби. А сержанту Джеку Клему здалося дивним, що спальня мала вигляд ідеально прибраної, а двері були зачиненими, попри те, що Мерилін їх ніколи не зачиняла після перебування у психлікарні. Незважаючи на наявність слідів барбітуратів всередині акторки, під час розтину пігулок від снодійного він не знайшов. За його свідоцтвом, там взагалі не було внутрішніх органів, тому повністю провести експертизу йому не вдалося. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Юніс Мюррей повідомила бі бі сі, що ввечері четвертого серпня до акторки приїздив Роберт Кеннеді, але згодом відмовилася від своїх показів, посилаючись на пам'ять. На докази її слів знайшлися свідки, які начебто бачили Роберта і Джона Кеннеді ввечері напередодні смерті в будинку Монро. Було чутно крики і звук скла, що розбилося. Що б там не було, справжні обставини смерті Мерилін Монро залишаються таємницею і донині. Низка біографів, зокрема Дональд Вульф, Джеймс Хеспіл, вважали, що в її смерті винен Джон Кеннеді. Щоправда, дотримувалися різних теорій. Одні казали, що він це зробив сам, інші – що з чиєюсь допомогою. Один приватний детектив також дотримувався цієї версії, вважаючи, що Мерилін завагітніла від президента. Ентоні Саммерс стверджував, що Роберт її замовив через те, що вона забагато знала про ядерні випробування та плани вбивства Фіделя Кастро. Він же, мовляв, і підклав Монро в ліжко до кубинця, щоб схилити його на свій бік. Деякі вважали, що Мерилін убили через симпатії до комунізму під впливом її чоловіка Артура Міллера. Підтвердженням цього стали візит Монро на соціалістичну Кубу і зустріч із Микитою Хрущовим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Проте були й інші теорії. Наприклад, є припущення, що винен лікар Грінсон, який призначив акторці занадто велику дозу снодійного. Їхні стосунки взагалі виходили за межі професійних, а лікар часто видавав Монро таблетки аби як і неправильно підходив до підбору препаратів, що й призвело до того, що вона підсіла на них. Дональд Спото вважав, що лікар зробив усе, щоб підкорити її собі. Він був упевнений, що може примусити її виконати все, що захоче, пише Спото. Петер Шнух своєю чергою зазначив, що причиною її смерті став нещасний випадок. На думку письменника, лікарі неповною мірою інформували акторку про побічну дію медикаментів. До того ж, різні лікарі призначали їй різні препарати, які були несумісні. Волтер Бернстайн казав: Мерилін являла собою хороше джерело доходів для людей його складу. Із цієї жінки можна було тягнути гроші не лише за лікування, але навіть за фабрикування її хвороб. Вважати акторку хворою, залежною від інших і такою, що перебуває в біді, усе це стало для нього і таких, як він, життєвою потребою. У Ральфі Грінсоні відчувалося щось зловісне. Було добре відомо, що він має на неї неймовірний вплив. Зрештою, він єдиний, хто мав такий вплив на Монро, та єдиний, хто за офіційною версією бачив її живою. Версія вбивства набула такої популярності, що окружний прокурор Ван де Камп вирішив у вісімдесятих роках провести повторне розслідування, але так і не знайшов вагомих доказів на її підтвердження. А нам з вами залишається лише гадати, що ж стало причиною смерті секс-зірки двадцятого століття. Ну або хто став. Мерилін була і залишається символом жіночої сексуальності як для жінок, так і для чоловіків. Її образ намагаються наслідувати, на її честь називають бутіки і салони. Її життя та смерть стали підставою для створення десятків книг і фільмів. Хтось пише про неї як про жертву свого часу, хтось як про талановитого маніпулятора. Але ніхто так і не зміг до кінця розгадати, яка ж насправді вона була – Мерилін Монро.
Uh, do I feel happy in life? Um, um, let's see. Let's say I hope I'm finding happiness.
Ця акторка, звісно, не єдина селебріті, чиє життя окутане шлейфом таємничості. На нашому каналі ми розповідаємо маловідомі факти про цікавих особистостей, які змінили поп-культуру і надихають мільйони глядачів. Щоб дізнатися про них більше, тисни на позначку, яка виникла в тебе на екрані, і дивися інші наші відео. Ми впевнені, що ти не пошкодуєш. А також не забудь поставити нашому відео лайк. Це був Біографер Експрес. Дякую, що ти з нами. До зустрічі вже зовсім скоро.